У Черкасах жителі приватного сектора потерпають через свого сусіда. Буквально за 5 метрів від житлових будинків місцевий бізнесмен зводить триповерховий ресторан. Роботи розпочав ще восени. Відтоді люди нарікають на численні порушення при будівництві та скаржаться на забудовника в усі інстанції.
Хіба це мислимо, це під домом отаке одоробло. Стара хата, її в 17-му году строїли. І це гуде, і гуде, з утра до ночі гуде.
Спокою тутешні жителі не знають уже понад півроку. До постійного грюкоту будівельних інструментів додалися висотні крани та навантажувачі.
Ось наша калітка, і ми отак виходимо під це. Дитина в школу так виходить, я за хлібом так виходжу. Діти на роботу так виходять.
Жителі провулка вже стали мало не експертами з будівництва. Кажуть, із боку їхніх помешкань майданчик навіть не огороджений парканом. А стіни майбутнього ресторану виходять на їхні оселі та закривають їх. Люди куди лише не скаржилися на забудовника, але марно.
Прокуратура, ДБК, пожарная инспекция, экологическая служба. Реакции ниоткуда пока никакой не было. Из ДБК через какое-то время, через недельку где-то, приходил инспектор, которого мы не видели в глаза. Наша соседка сказала, что к ней подходила инспектор и сказала: вы бы туда не лезли, потому что там такие деньги, и, наверное, вы к нам больше не обращайтесь.
Забудовник на наші дзвінки не відповідає, робітники теж нічого не кажуть. А от інженер із технічного нагляду телефоном пояснює, усі необхідні документи замовник має, а його новобуд відповідає усім чинним нормам.
Сколько метров должно быть от такого сооружения до жилого дома?
Где-то метров 6. Но если бы было ненормально, то ни пожарники бы, ни Укрэнергоэкспертиза, ни санстанция, нигде ничего не дали бы положительного заключения по объекту.
5,5. Ну, вот 5. Это здесь, а там возле забора еще меньше.
Дозвіл на будівництво підприємцеві надав Черкаський міськвиконком. Зараз тут дивуються, бо на проекті, кажуть, усе було за правилами.
Ми пишемо про те, що повинні витримати санітарні та протипожежні вимоги відповідно до ДБНів. А як вони витримуються на самому ділі, ми тут сказати не можемо, тому що ми не проводимо контроль над самим будівництвом.
Чиновники обіцяють відреагувати на скарги людей і найближчим часом спрямувати на об'єкт комісію. Водночас жителі провулка вже звернулися до юриста та готують позов до суду проти забудовника. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.